Ти пішов, а пам'ять про тебе досі живе. У моєму домі. Потай, як миша. Бігає попід ліжком ночами, тупотить маленькими лапками, шарудить паперами, лишає послід по кутках. Ніяк їй не збутися. Обходить пастки, які я так довго розставляла, прибиваючи пальці, зойкаючи, обливаючись слізьми. Мудра, мудра миша, старий маленький звір, навчений днями сидіти в кутку. Не ворухнеться, не пискне. Ані шелесть, ані чичирк. Удає, що її нема. Сидить, лапки, хвоста і тінь свою підібгавши під себе. А вночі сміливішає, виходить на середину кімнати, рухливим носом втягує повітря. У домі пахне вчорашнім хлібом, вовняними шкарпетками, гелем для душу, моїми страхами і снами. Миша приходить, сідає до мене на подушку, замислено миє вуса. Я розтуляю вуста у вісні, так, наче хочу щось сказати. Ворушу губами, але натомість просто дихаю.